Курячі ватрушки? Чи це може котлети? З грибами, з помідором. А яка тут сирна і дуже смачна шапочка. Це просто супер чудова ідея для вечері. Ось такі вони всередині. М-м. Пів кілограма м'яса у мене курятина, стегно, воно мені набагато соковитіше, ніж філе курки. Далі одна велика цибулинка, додала столову ложку олії і підсмажила. Дуже смачно сюди додати підсмажену цибульку. Трішки підсолила цибульку, спеції. Сіль, в мене все по стандарту. Сіль, перець і паприка. Гарний пучок зелені. У мене петрушка уже нарізана. Трішки курячої приправки додам, у мене без солі приправа, приблизно чайна ложка. І це все добре перемішую. Трохи фарш я відбиваю. Форма, пергамент, руки ж змочую водою. Розділяю фарш. Розділяю фарш на чотири частини. І буде в мене чотири кульки. Ось так. Стакан змочила водою, роблю заглублення, виходять м'ясні ватрушки. Начинка тут може бути будь-яка на ваш смак. Я ж трішки додаю сметани, буквально по чайній ложці. Даю по черзі спочатку печериці. І начинки сюди викладайте чим побільше. Напихайте печериці зверху, ось так, як я виложила е, по два кільця помідорів, тому що при запіканні буде дуже багато рідини відходити і від печериці, і від фаршу курячого. Так що, ну красота, правда? Духовка розігріта сто вісімдесят градусів, відправляю на півгодинки. Для сирної шапочки сто грам сиру моцарелла, у мене ось такий. Просто натерла на крупній терці. Одне яйце і зо дві столові ложки сметани. Обов'язково дрібка солі. Ну і, звичайно, зубчик часничку. У мене він такий доволі великий. Будь-яке м'ясо запікаєте і робите сирну шапочку, чи там просто сиром затираєте, додайте яйце. Сир, яйце, сметана, тоді так гарно воно тримає і форму, і гарний колір такий виходить. Через півгодинки виймаю з духовки. У версі викладаю сирну шапочку. Якраз виходить по повній столовій ложці. І знову відправляю в духовку буквально на хвилин п'ятнадцять, щоб зверху гарно зарум'янилась. А ви ж подивіться, яка гарна сирна шапочка. Вона дуже класно тримає форму, так що можна цю шапочку зробити на будь-яке м'яско. Ну просто супер, ось така вона. Дуже і дуже гарно тримає форму.